Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. У мене сьогодні незвичайна рубрика. Я сьогодні хочу вам показати невеличку підборку своїх антонініанів, які знаходяться в моїй невеличкій колекції. Але спочатку, ті, хто не підписався, обов'язково підписуємося, ставимо лайкосики, пишемо, друзі, всі ті, хто дивляться мій канал. Якщо вам ця рубрика цікава, пишіть в коментарях обов'язково свої відгуки, і я продовжу цю рубрику. На сьогодні ми зробимо обзорчик двох монеток, двох антонініанів, і відео я затягувати не буду, напевно, вам уже цікаво, кого я хочу вам показати. І ми розпочинаємо. Друзі, сьогодні у нас такий дуже цікавий на огляді імператор, на мою думку, який зійшов на престол в свої тринадцять років. Я думаю, ви вже здогадалися, хто це. Саме так, це Гордіан третій, а саме Марк Антоній Гордіан. Це самий молодий правитель Римської імперії, який народився в двісті двадцять п'ятому році, а взійшов на престол в двісті тридцять восьмому і закінчив своє правління в двісті сорок четвертому році. Це самий молодий, самий успішний, один, точніше, із найуспішніших імператорів, який змінив, можна так сказати, радикально змінив Римську імперію, вніс дуже багато різноманітностей в Римську імперію. Цей імператор цікавився живописом, художніми справами, цікавився політикою, цікавився армією. Його, в частності, дуже підтримувала армію, тому що він цю армію прям дуже забезпечував, він прям для неї робив абсолютно усе. Тому все в подальшому, всю його історію буду в кожному подальшому відео розказувати потихеньку. А ми приступимо до огляду невеличких цих моїх антонініанчиків. І ми відкриємо наші капсулки, подивимося на кожну із цих монеточок. Почекайте секундочку. І так, друзі, от такий у нас гордіанчик, от такий у нас антонініан. Я надіюсь, вам гарно видно стан.
Антонініан в гарному стані. Все читаємо. Монетка повноцінна. Ми її обов'язково потім, я не просто так положив ваги, ми обов'язково її зважимо. Це повноцінні антонініани. Молодий Гордіан в короні, як справжній римський імператор. На цій стороні у нас, друзі, знаходиться такий, така, точніше, ну, легенда, як їх називають, легенда. На цій легенді зображений Аполлон, римський бог такий, який сидить на троні, тримає в руках пальмову гілку, спершись такий вельможний, величний. Гордіан дуже любив відображати всіх богів, ну, здебільшого, як і всі інші правителі Римської імперії, зображали богів на своїх динаріях, на своїх антонініанів. І це являється невиключним. Подивіться, антонініанчик в гарному стані. Такий цікавий. Для тих, кому це цікаво, дивіться, розглядайте. Я не поспішаю спеціально для того, щоб ви мали можливість, як і я, понасолоджуватися цими монетками. Адже якщо порахувати, цим монетам тисяча сімсот п'ятдесят років. Ви тільки подумайте. Я в пошуках знаходжу різні монети. Стан монет, ну самі ви бачили на всіх моїх відосах, стан монет не блеще так, як ці. Ці прям захоплюють той час зробити такий витвір мистецтва. Це треба було вміти. Ось такий у нас антонініанчик з Аполлоном. І так, давайте ми його зважимо. Я сподіваюся, вам видно на вагах, яка буде вага. І так, вага його чотири грами нуль вісім сотих міліграм. Ось такий антонініанчик в гарному стані.
Аполлон в гарному стані. Читаємо. Це один, до речі, якщо брати каталоги, то по каталогам це один із різновидів легенди Аполлона, тому ми з вами його розглянули. Я поки що збираю не всі різновиди, поки що збираю основу, тобі ж фундамент, а потім уже буду підбирати до кожного по легенді, по каталогу, всі їхні різновиди. Там різновидів дуже багато, все буду обов'язково вам розказувати, тому що Аполлон там тримає і пальмову гілку і доверху, і донизу, і сидить на стільці, і з халатом, і спирається він і на лук із золотими стрілами, і просто на троні. В общем, там просто дуже багато різновидів. Ну, а розглянемо ми з вами ще одного антонініанчика. На сьогодні це буде крайній, тому що, як я вас, вам і говорив, якщо вам це цікаво, ви мені коментуйте, говоріть, і я продовжу свої огляди обов'язково для вас робити, показувати обзорчики. Тому все, друзі, залежить від вас. Як ви мені скажете, так воно і буде. І так я для вас і буду робити обзорчики. Ще один Антонініан. Подивіться, який блиск. Яка гарна монета. Який тисяча сімсот п'ятдесят, повторююсь, тисяча сімсот п'ятдесят років, друзі. Радянщину в такому стані не знайдеш. А тут, тут ціла, ціла історія в руках, яку тримаєш, розглядаєш, насолоджуєшся. От такий антонініанчик з нашим Гордіаном. Цей правитель зніс, вніс, вибачаюсь, вніс великі зміни в Римську імперію, бо тоді була ця епоха кризису була, і він ввійшов у шістку правителів, які змінювали цю епоху. Так, друзі, на цій стороні у нас знаходиться Вікторія. Вікторія — це така була богиня перемоги. Вона несла з собою вдачу для всіх воїнів, для, ну, як згідно легендам, кожен її трактував по-своєму, воїни по-своєму трактували, містяни її по-своєму трактували, чиновники там по-своєму трактували, тому це вже, як кажуть, історія про це умалкує.
Але із загального це богиня, яка несла з собою перемогу, обов'язкову перемогу, тому її обов'язково імператори зображували, тому що це було дуже-дуже-дуже важливо, бо це вдохновляло римську армію, римських воїнів. Ось така ось у нас Вікторія. Ось така з крилами, як янгол. Гарна, блискуча. Дуже цікаві монети, насправді. Ті, хто в темі, як кажуть, ті мене розуміють. Особливо ті, хто займається цим на більш ніж середньому рівні. Хтось їх збирає як інвестицію на майбутнє, хтось для душі, хтось збирає свою колекцію, коли мають можливість копати їх, копанину навіть збирають. Це дуже класно, друзі, особливо камради, друзі, ті, хто збирають їх. Кожен свого імператора, в кого яка місцевість, кому як дозволяє ситуація, положення, можливості. Ось такий у нас антонініанчик. Давайте його зважимо, подивимося, скільки він у нас по вазі. З тієї сторони він прям, ну, взагалі блискучий. три грами вісімдесят три сотих міліграма. Наш Гордіан. Монетки в гарному стані. Колекційні варіанти. Такі, що можуть порадувати око. Приємно тримати такі речі в руках завжди. Ось така красота. Ну що, ховаємо цього антонініанчика, насолодилися. Я разом з вами насолодився. Прибираємо його до колекції. Ну що, друзі, якщо вам сподобалася така рубрика, обов'язково пишіть в коментарях, пишіть свою думку, і я до неї завжди прислуховуюся, і ми будемо продовжувати цю рубрику. Як бачите, мені ще є що показати вам. Можливо, ще в майбутньому моя колекція поповниться і буде ще матеріал, який я зможу вам показувати. Тому Я вам дуже вдячний за те, що ви подивилися цей відосик, підписалися, поставили лайк. Ви найкраще, як завжди. Мирного неба вам, хай щастить!